Пропоную зіграти в просту гру, яка виготовляється з паперу білого та чорного кольорів. Потрібно вирізати смужки білого та чорного кольору. Гра «Виклади за зразком». Дорослий викладає пішохідний перехід, а дитина за зразком відтворює його. Наступна гра за вказівкою дорослого. Проговорюємо. Кладемо чорну смужку. За нею поклади, будь ласка, білу смужку. Наступна смужка буде знову чорна. Потім біла. Наступна смужка буде знову чорна. Поглянь, якщо тут була чорна смужка, то наступна смужка повинна бути біла. І знову за нею чорна смужка.